Всім привіт! Мені часто прилітають питання на рахунок витяжки, тому я вирішила замовити Teri Diamond.
Одразу
Одразу хочу відмітити ці скошені краї, завдяки яким рука комфортніше лежить на витяжці та не так втомлюється.
завдяки. Дуже
Дуже зручно, що ви самі можете обирати, в яку сторону буде видуватися повітря.
адже
В Teri Diamond магнітна решітка, яку можна покрутити в одну або в іншу сторону.
і потік сторону.
Повітря з витяжки йтиме туди, де вам не мішатиме.
До речі,
Це вже моя не перша витяжка від Teri, тому їх змінні фільтри мені вже знайомі. Якщо чесно, якісніших я ще не зустрічала.
і якщо а потужність
Потужність саме цієї витяжки сто одинадцять ват.
вона
Вона дуже швидко набирає потужність та не залишає для пилу жодного шансу. Ви тільки подивіться на те, як вона його всмоктує. У неї дуже потужна тяга, тому весь пил збирається по центру фільтру, а сама витяжка залишається чистенькою.
тяга. Особисто
Особисто я дуже бережно ставлюся до своїх витяжок, тому що зверху застеляю їх одноразовою серветкою, яка дозволяє моєму фільтру прослужити довше, вбирає найбільше забруднень у себе.
як бо
Тому від мене лайк за її потужність та зовнішній вигляд.